Ночі о третій годині по селу збиває людей, калічить їх, вривається в домівки громадян. У нас є тут так, з цими подіями.
Це пов'язано з цими подіями, так?
Тут є хлопець, він не має ніяких претензій до міліції, але якщо ви сильно захочете, можна провести його обслідування.
Воно він стоїть.
В нього він весь синій. До міліції.
Що значить немає претензій?
Ну, бо йому треба жити. Розумієте? Але він весь синій, його збили в селі. У нас в селі встановлені камери. Є докази того, що працівники міліції були в селі. Розумієте? О третій годині ночі вривались в помешкання громадян, без санкцій прокурора, без рішення слідчого судді. Тобто вернулись дев'яності, вернулись безпреділ. Тільки тому, що Курак, по заяві якого закритий був Федір Мухарський, який бив Федора Мухарського сам, особисто бив, він бувший працівник міліції, людина неоднозначна. Але цей Курак, якого нібито побив Федір, він сьогодні в Петровці чинить безлад, чинить самосуд, і це не перше. Він власноручно побив голову сільради Петровського.
Є ці заяви міліції, так, поліції?
Є заяви, є побиття, ось є.
Ось
Ось ось синяки в жінки до сих пір.
Уголовное дело на руках.
Так.
Стаття сто двадцять п'ять. Ви сказали, що ні, хлопця вони вже зійшли, звісно.
Ну, ви зняли побої, так?
Сільський голова.
Да, по- побої зняли. Спиридонов сказав, що буде відказний матеріал. Потому що вам Ні, ну він сказав, потому що він просто вас шарпав.
Ні, нема тепер відказних матеріалів.
Він же ж не бив вас, він просто пошарпав вас.
І за, за Воробйову скажіть там, що там.
Ну, цей конфлікт, в принципі, ініціювався головою райдержадміністрації, бо в Миколаївському районі йде дерибан землі. Депутати Миколаївського району і Федір Мухарський в тому числі, ми підняли це питання. Бо десятки, сотні гектар землі розбазарюються, оформлюються на лівих людей. З самої голови райдержадміністрації є земля в Нечаєві, вона неофіційна. Оброблюється вона другими людьми. Розумієте, на всі наші заяви, оце таке реагування.
Ну, а хто має от список цих заяв? Тому що, наприклад, я тут місяць часу ще не можу, не знаю про всі ваші заяви.
От у нас, у нас є зараз ось у пакеті багато дуже звернень, які були до різних правоохоронних органів про ту ситуацію, яка склалася.
Є у вас список цих заяв?
Точніше, що настає ця ситуація, яка може скластися на території Петровської сільської ради, що там було е, зроблено, е, утворено бандитське групування Кураком. Ми писали і на обласну прокуратуру. Світлана Ніколаївна, поправте
Останнє
Це коли?
мене, пожалуйста.
звернення нуль восьмого нуль восьмого було.
І як після цього
нуль восьмого нуль восьмого.
Да.
произошли оці всі события.
Це ви по пошті направляли чи тут подали ви?
Ні, тут подали. В Національну поліцію ми подавали.
І поліція національна, обласна, і районна, і,
Левицькому, ой, Левицькому завезли. Лічно він розписав прямо при мені, розписав, надав.
і в конечному результаті Спиридонов заявив на скважині, він Мухарських посадить, принципово цього, тому що Мухарських треба убрати, тому що йде об'єднання. Вони побили хлопця, хлопець стоїть воно біля той деревини, який боїться е, написати заяву, вже термін вийшов, у нього сина спиня, мій брат, хоч і рука поломата, голова розбита, ну цього хлопця набагато е, хуже спина, я маю в виду синяки.
Це під час цього конфлікту, так?
Це вночі, коли міліція
Під час цього конфлікту.
Це вночі вони заскочили в село і почали.
на розбірки приїхали поліцейські, приїхали в село Кривобалка. Зупиняли машини.
Приїхали спочатку.
Вон тут є представник поліції, каже, це ви проводите якусь перевірку по цьому приводу?
Значит, э, приходили на прием, вы же были у меня на приеме, я состыковал с отделом внутренней безопасности, выделили сотрудника, заместителя начальника отдела внутренней безопасности. Но там так никаких материалов вы не предоставили, насколько я знаю.
Потому що хлопці запугали на
Если бы- если было желание,
Да не, ну подождите, ну у нас правовое государство, у нас не Байская республика.
следующий день.
Нет, у нас не правовое
Решили, да,
Не правове.
Ну де ж ви дивіться,
Где вы видели закон в Николаевском районе?
Один чоловік колотив
Де ж ми право і доказати не можемо нічого.
Я не буду орать, я не буду с вами спорить. Вы хотите в десять, в десять переключать, я не буду перекрикивать. Или вы общаетесь нормально, или я не буду общаться.
Подождіть, ви вислухайте мене. Чоловік хотів стати председателем, Курак. Подав заявлення на председателя. Його не вибрали, вибрали цю жінку.
Так.
Він тепер всяческими путями колотить чотири села. Він вривається на сесії, приводить пенсіонерів, інвалідів, дітей водить, жінок обнімають стовби, щоб вони...
Ні, давайте, давайте, ви, ви сказали, що працівники поліції винні чогось. Тут у нас є представ- представник поліції.
Правильно.
Давайте.
Почему міри не приймають?
Розберемося.
Одних б'ють, бігом прийняли заявлення, вже посадили. Других б'ють, нічого. Скажіть, почему так? Завтра він мені колись його зять вибив ворота ночі. Я написала заявлення в міліцію, це було ще ті вибори були за Януковича. Ніхто мені не ответа не дав. Я до чотирьох утра сиділа в Варваровці в міліції. Мені ніхто не ответа не дав нічого. Тому що Курак пішов, і від нього там все схвачено, за все заплачено.
Приходите на прийом, по- поднимем материал, не надо мне. Нет.
Це, це ви представник поліції?
Да.
Сучасна поліція становить небезпеку для нас, рядових громадян. Це те, що основне ми хочемо сказати. Ви небезпечні для нас, панове!
Ну, это картинку вы снимаете или что?
Це не картинка, це не картинка, це так.
Ну, ви розумієте, а в три години ночі по селу три, три, три
Ви небезпека для нас!
Других нельзя.
машини міліції без санкцій прокурора.
Ви обслуговуєте те, що вам наказує влада.
Це що було?
Якщо вам заплатили, ви робите.
Конторка обслуговування при можновладців.
І ще лист, лист той останній, що ми розписали, посадити
Вам дайте.
Посадіть того Курака, посадіть його, і буде порядок, посадіть його.
тут.
Если будет за что, посадим.
Так ні за що, ось б'є.
Николаевская милиция не работает.
Якщо б я її побила, що б вони зробили?
Документи все.
Якщо б я її побила, що б вони зробили?
Гроші заплатять.
Ви розумієте?
Заберіть його, його жінку бандитку. Це що роблять вони?
Воробйова, що там ночі робила?
Воробйова драка случалася.
Що голова адміністрації, що вони, що вони ночі коло скважини
Звернення
Ну це не, це не про той конфлікт було.
роблять? Що вони там роблять?
Це з приводу водозабору,
Що вони там роблять?
Ось о.
з приводу надрокористування.
Директор Лукарський Федор Григорович пішов на свою територію, на свій
Оце нуль восьме нуль восьме, це свіже.
Це
участок
У ньому зареєстровано.
перед конфліктом, конфлікт десятого став.
провірити, бо йому, бо йому прийшла інформація, що підключають
Конфлікт десятого став.
Бачите, розпочато кримінальне провадження ще якесь дійсно.
нелегально світ і качають воду. Він прийшов провірити, що він такого зробив.
нуль четвертого місяця.
Люди, що він такого зробив, що його,
Що по закону ви що ворують у
Восьмий місяць.
що його чуть не вбили.
государства свет, а ви що по закону?
Його чуть не вбили, він лежить.
Ви всі літо було.
Він лежить тяжкий, ганьба.
Я один
За те, що він хоче в Карловку протягнути воду. В Карловку воду люди хочуть.
А Спиридонов дозволяє на все село кричать, що в селі Крива Балка чмошники живуть, і він всіх посадить, я сільський голова. І нікому не дозволю оскорблять, обзивати своїх жителів. Якщо він думає, що він цар і Бог, ми його знімемо оттуда самі, якщо ви цього не зробите.
Задокументировано, каже.
У нас живуть люди, які можуть себе захищати.
А людей мало.
Ми не чмошники, ми не бидло. Крива Балка перша в Ніколаївському районі, яка вивісила флаг, коли сепаратисти вже почти Ніколаївський район захватили. Український флаг.
Разберемся в рамках криминального провадження. Нет, ну что он кричал?
Розумієте, питання нема, що ви будете розбиратися. Люди, прохання тихіше. Ми не сумніваємося, що будете розбиратися, але на даний момент стоїть питання, да? Слідчий, який веде діло, да? Він просить для Федора Мухарського три місяці СІЗО. За людину, яку Курак з компанії побив, покалічив, якого якоби він у Курака вкрав гроші, а потім його арештували працівники міліції, а Курак і хлопці його держали. То питання, куди ділись гроші Курака? Їх вкрали міліція, розумієте? Отак виходить. Бо Федір Мухарський, побитий, покалічений, лежав біля скважини. Йому не давали піднятися, його збили і покалічили. Якщо Федір Мухарський вкрав гроші, то їх вкрали міліціонери. Під вашим керівництвом.
Я теж ще хочу сказати, пане Федір Мухарський побитий з травмами, був в СІЗО, і йому не надавали медичної допомоги.
Дальше бить.
Як ви розумієте, як це називається? Катування! Чим ви краще ті, хто лізе до нас зі сходу?
Чекайте, я перший раз бачу, що в СІЗО не надавали допомогу.
Не надали! Не надали допомоги!
Сутки був
з поламаною рукою! Ви такі ж злочинці!
Провірте,
Вы, во-первых, вы, во-первых, когда последний раз были в СИЗО?
Людина терпіла.
Такі болі терпів.
Люди обманювати не
будуть.
Люди, люди, тихіше, прохання.
Полгода, да. Вас ни разу никогда не видел там. Только
Ви не бачите, я тільки місяць тут призначений.
Ну, я не знаю, но все равно за в течение месяца вы должны по лагерям, по СИЗО, как положено, цей, представиться как нормальный человек, да.
Так мало того, його з поломаною рукою ще й водили в наручниках.
Люди будуть убирати, коли це буде воно.
Так, люди, люди, прохання. По темі.
Я тебе не махаю, я тебе сказал, блядь.
Тихо, тихо.
Что тихо, тихо? Да прекрати.
Медичних документів.
Да, зафіксовано.
Зрозумійте правильно, коли у нього була зламана рука,
Ну що ти починаєш?
У нього є захисник.
Я вас на вынос.
Адвоката
Є в нього адвокат?
Есть.
Ну, напевно, треба буде з ним поспілкуватися, бо він спілкується на правові моменти. Каже, ви висловили своє, як і громадський осуд. А мені тепер треба почути правову позицію захисника його. Є його захисник присутній?
Ні, захисник в суді.
Тут його немає. У нас питання до- у нас питання.
Суд перенесений на двадцять п'яте число. Але зрозум- розумієте, у людини була зламана рука. За цю руку вдівались наручники і його за цю руку таскали. Коли Федір Мухарський вже свідомість почав втрачати, тільки тоді було б зроблений рентген і все.
Ви очевидець цього всього, так?
Це адвокат приїхав до нього.
Це є адвокат.
В СІЗО.
Він в СІЗО сидів, як ви могли бути очевидцем?
Бачите, ви прийшли, я захисником його, він не приходив, скарг не подавав. Відповідно до кримінально-процесуального законодавства, захисник повинен подати скарги прокурору з приводу дій цього.
Ми його, ми його відбивали від десяти чоловік спецназу.
Я ще не маю ну, не бачу. Зараз є заступник прокурора області, який зараз цю справу вивчитає. Ви, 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 ми її зараз витребуємо в прокуратуру області. Подивимося, що там є по цьому, по цій ситуації, значить, на якій підставі йому подано подання, хто погоджував це подання на обрання запобіжного заходу, в якому стані здоров'я він зараз є, чи там задіяні колишні працівники поліції. Якщо там задіяні колишні працівники поліції і будуть дані внутрішньої безпеки, ну змушені будемо забрати в прокуратуру області розслідувати цю справу.
Це є так, але зрозумійте, людина, яка нібито постраждала від Федора Мухарського, він ось вже неділю не може свій струс мозку знайти. Будь ласка.
Зараз ми запросимо.
Цю п'ятницю ви були у мене на прийомі. Я вам пояснив ситуацію. Я сказав, що це провадження буде вивчено і належна, дана належна правова оцінка. Я вас просив привести людей на допит до працівників поліції і процесуального керівника. Була така розмова?
Була.
Була така розмова. Я вас просив дати час. Я вам говорив, що ми в цій ситуації розберемося безпристрасно, згідно з законом. Тому що в даному випадку закон є важливіший. Була така розмова?
Ми не довіряємо працівникам поліції.
Підождіть, підождіть.
Я розумію, почекайте.
Сергій, не кричіть. Нехай людина, дайте слово.
Я не Дайте мені сказати.
Дайте слово. Да. Дайте слово. Дійсно, був розговор.
Я вам говорив, що якщо ви не довіряєте працівникам поліції, то ми будемо працювати з процесуальними керівниками. Була ж така розмова?
Так.
Була така розмова.
Але процесуальний керівник хоче закрити на три місяці Федора Мухарського.
На даний момент Я розумію. Є поняття кримінально-процесуального кодексу, що на рішення ні слідчого, ні прокурора вплинути не може ні прокурор області, ні зампрокурор області. Це є факт. Це є таке в нас кримінально-процесуальне законодавство. Ми його не придумували, нам, але нам його треба виконувати.
Так нам ждать, пока його посадять или що?
Ніхто, ніхто не
Підождіть, можна задати питання?
Конечно.
Чого ми зібралися тут? Питання в тому, що да, ми балакали в п'ятницю, ми розмовляли, ми домовилися, ми вийшли. Коли хлопці з села, яких побили хлопців, приїхали на другий день, працівники міліції його вивезли, йому дали понять, що якщо він напише заявлення, що з ним далі буде через півгода, через год, які тут зв'язки у них остаються. Тому подобне. Коли їм дзвонять і кажуть, хлопці, не лізьте, бо Мухарське це політичне, це заказане, тому що там іде територіальне об'єднання, їх треба убрати, щоб на голови громад не стали, бо вони нас бояться. Коли мені Спиридонов сам показує статтю, розпечатали, хлопці розпечатали статтю за той, за той безпреділ, коли побили наших хлопців, ворвалися в квартири і на сторожа наїхали сільської ради з його І він мені Спиридонов при
Хто, хто наїхав?
Начальник міліції.
вашому працівнику прокуратурі каже, я вас принципіально посажу. Стояла ось сільський голова возле мене.
Це коли було?
Коли це було?
одинадцятого числа було.
Розумієте? Люди, яких побили міліція, вони претензій не мають.
одинадцятого числа це було. Коли Спиридонов мені угрожав. Я не знав тоді, що це Спиридонов, я думав, що це слідчий король, який веде діло.
Чого ви не прийшли до мене в суботу? Чого ви не прийшли до мене в неділю з цього приводу?
Ви знаєте, я отак прийшов додому і кажу жінки, ти знаєш, їздив на Майдан. В районну адміністрацію вдвоєм із братом, він був в партії регіонів, він тоді в той день, коли йшли Майдан, і кинув е, свій партійний білет, коли його заставили голосувати за Януковича за звернення, щоб там людей почали стріляти. Я допригався. Коли до мене при Януковичі в кабінет ніхто не заходив. А мене п'ятнадцятий год, на мене діла прокуратура заводила за те, що ми виходили, у нас по дев'ять часов света не було, ми дорогу перекривали, щоб нам графік тільки встановили по чотири часа. Люди цього не знали. Мене півгода по прокуратурам, потім територіальне об'єднання, потім повістки, потім пішло, пішло, потім мені повістку попиталися мене убрати, незважаючи на те, що я стояв е, з дев'яносто п'ятого року чи якого в воєнкоматі на учеті в Дніпропетровській, так і оставався. Мені всунули повістку, щоб мене убрати. Яка в мене може бути віра вже до цієї влади? Я прийшов і сказав, коли сидить ота Воробйова...
У вас немає віри, значить почекайте. Ми до вас сходимо, ми до вас виходимо, ніхто не ховається.
Я не кажу, я не кажу до вас, до районної влади. Я кажу, я вибачаюсь, до районної влади.
До районної.
Пойміть, до районної влади, я за це кажу. Тут вся надія зараз на вас і на Київ. Коли люди кажуть, там погані. Ні, шановні, не там погані, там не знають, що тут роблять оці погані, бо я знаю, як розставляють багато людей. Я вісім років вже в цій системі, я сільський голова, тому і в виборах участвую, і політика, і тому подобне. Не там дуже погані, а тут їх паскудять. Ну коли люди дивляться, що твориться безпреділ тут, як ви думаєте, що вони скажуть? Президент наш добрий? Ні. Аваков добрий? Ні. Луценко добрий? Ні. І я кажу, я не знаю, вони добрі чи ні. Потому что если позволяют сотрудники полиции творить беспредел, я не говорю уже за ту драку, за ті угрози, які поступають людям, я говорю за те, що ночі побили хлопця, я говорю за те, що вони ворвалися в дом жінки, яка старенька, больна серцем, пенсіонерка, яка ходить, сама отака рост. І їм нічого, і вони всім сказали, якщо хтось заяви, у вас будуть проблеми, ми подкинемо наркотики, ми вас посадимо. Хлопець стоїть, він боїться, ось він стоїть, він боїться спину показати навіть свою.
За що діти воювали? За вас? За що діти воювали? За що
Там не тільки не всі, всі воювали, наші, ні, і наші родичі воювали теж, типу так. Що...
Друга банда прийшла.
Просто треба навести порядок, убрати Курака туди.
Дозвольте.
І його жінку.
Поставить на место, платить там забастовку.
Але ви ж повинні зрозуміти.
Якщо б його ніхто не кришував, ви він би так би не поступав.
Він би так би не
Районний відділ міліції і голова районної ради.
В той день, як був конфлікт Петровича.
Значить, ми до вас, значить, обіцяємо, значить, так, от дивіться, значить, сьогодні до вас вийде управління внутрішньої безпеки М В С.
У Петровку?
З приводу дій працівників, да, до вас безпосередньо приїдуть, щоб ви мали можливість розказати все, що є, вони все зафіксують.
Яке время?
Сьогодні вийдуть.
Время, время.
Коли вам зручно.
Щас вийде.
Хай щас.
Куди вони щас? Вони ж повинні вас запросити. Ну, коли в сільську раду хай приїдуть.
Ми в Кривий Балки.
Коли, скажіть, на яку годину, на яку годину до вас приїхати вони мають?
Да, до голови сільської ради. Давайте, скільки, часа через два, давай, скільки зараз время? У нас одинадцять, давайте на два часа.
Все, на дві години ми постараємося з вами зв'язатися, до вас під'їдуть управління внутрішньої безпеки е, поліції, значить, під'їдуть. Чи керівник, чи його заступник. Значить. І про всі ті безчинства. Ні, не з вашого, це з е, головного управління.
Я пробачаюсь. Все, чого хочуть ці люди, які вони хочуть гарантії безпеки. Зрозумійте правильно.
Він вам пояснить, які є гарантії безпеки, які є можливості.
Він, він, він не дає гарантії безпеки. Ми ми- ми спілкувалися.
Це не є, це не є підрозділ, який пов'язаний з е, з цим.
Вже були.
Вони були вже.
Хлопцем спіл, воно хлопець, я привозив лично.
Розумієте правильно? Ніяких гарантій ніхто не дає.
Я привозив.
Тобто вони поїдуть, вночі приїде міліція, людина зробить все, що
Вже розговорював.
Дозвольте, я скажу. До вас приїде представник поліції під моїм особистим керівництвом. Але зробі, зрозумійте одну річ. Без вашої допомоги нічого не буде. Якщо, наприклад, він до вас приїде, а ви йому нічого не розкажете з того, що ви говорите зараз, нічого не
Ми розкажемо.
Розкажемо,
Без питань. Без питань. Без питань.
Как положено, расскажем нормально.
Тоді через дві години представник поліції у вас. І давайте зробимо по-нормальному.
Хлопці наші просяться, ті, що потерпіли, на детектор просяться.
Ніхто ж не спорить, абсолютно. Просто я особисто стикався не раз з такою ситуацією, коли людина приїжджала, а потім точно не розповідав.
Поліція Там навіть проти мене написали, що я бітою побив е, той жінки руку. Я нікого пальцем не тронув. Я задаю питання, як мені доказати?
Она снимала на телефон, только запись резко исчезла, и все.
Я говорю, я готовий піти любые способи, щоб доказати. А він улибається мені, каже: "Спиридонов, а їх більше було. А тепер ти докажи, що ти в драки не участвував".
Ну як це так більше, менше?
І все. Я вас посажу. Принципіально, як нам доказувати? От і вся справедливість.
Для того є ряд слідчих дій. Це відтворення, що показали, кажуть, де він конкретно вас бачить, є очевидці.
Приїхала, приїхала міліція, е, лежить побитий в крові Федір Мухарський, да, там, і оця толпа з дубінами, з бітами, там, з граблями, со всією ерундою.
Да, і він один.
Да.
І він один сидів, да?
Йому, йому не дали ні води, йому не визвали ні скору, хоча вони виклали в колючки, е, що, що вони визвали скору помощь. Ніхто скору помощь.
Ми зробили запрос.
Якщо визвали,
Понимаете?
Швидка допомога не виїжджала.
І потім, коли він вже вони забирали, садили, садили в этот самий, дали йому мокру салфетку, на, витрися, щоб ти нам машину тут не запачкав.
Виїжджала допомога. Це що, нормально? Это що, хорошо? Чоловік ізбитий в крові.
Приїхав, прийшов новий начальник, прийшов молодий він, молодий.
Салфетки
Я його не узнав, бо я думав, я був за неділю, за дві до цього з ним спілкувався, в мене пам'ять зрительна не важна. І він собі дозволяє такі речі. Та не буде в Миколаївському районі такого безпреділа, не буде, ми його не дозволимо. Ми подивимося і будемо захищатися.
Вийти, га?
І начальники були
Нельзя по вулиці пройти.
Він кого себе возразив?
Льоня, що ти зробиш просто їхньої зброї? Ми мирні, а вони зброєні.
Розумієте? Після цього був дзвоник, що хлопці накидали.
Ви розумієте, кажуть, просто дивно, дивно, що громада прийшла, а захисника я його не бачив.
Захисник в суді. Мало бути засідання суду о десятій годині. Ні, вроді перенесли, адвокат позвонив, що перенесли суд. Розумієте? Нам не ясно, чому Федір Мухарський, невже він якусь має загрозу для суспільства, що його треба закрити на кілька місяців.
Він волонтер.
Цю суботу він мав виїхати з нами в зону АТО, Федір Мухарський. Замість цього він лежить покалічений в лікарні.
Все, давайте, ми вас почули. Давайте практичні шляхи. Значить, в другій годині вас буде представник управління внутрішньої безпеки поліції. Кого ще вам? Ви йому за- зафіксує всі дані відносно тих.
Може хтось від вас поїхати до Мухарського в Б С М П і подивитися на його состояние?
Начальника Варварського
Теж можу.
Можна? Можна поїхати подивитися?
Я вашому заступнику, розумієте,
І це, і це він курака побив. Не курак його, а він курака.
Я, я казав, давайте вийдемо в Петровку до тої скважини. Там так і чергують люди. З дубинами, з косами, з вилами.
Теж огляд відправив.
Який побитий сильно,
Відправ
І, і, там, і там дроти вже накинуті, вони вже, все в них вже добре. Розумієте?
Я хочу це сказати, Сережа.
Валь, ти тільки не кричи.
Я, я, я волонтером, я Ну, я хочу що я нашу військову, моя робота маленька, але хочу сказати, я в Молодецькому району.
Ці люди нові, не при чому.
Такий тиск, який чиниться влада на Я сьогодні давала інтерв'ю, тому я вважаю, що це саме тиск на нього як на волонтера.
Людина дійсно лежить побита.
І за те, що брати е, його і Проченка Сергій захистили побитого чоловіка. Міліція.
Це коли це було?
Е, на мене
Захистили. Ні, захистили як побитого чоловіка. Це коли?
Це і коли побили того першого Кривобалку.
Ночі ж його І розпечатали в інтернеті.
Це, це було вночі.
Так,
Перед заскочив.